Вітаю, шановні українці. Ну що ж, почалося. Почали відстрілювати співробітників Т Ц К, напади на структури та підрозділи Т Ц К, да, на бійців, співробітників центрів комплектування. Почали відстрілювати. Про такий випадок за кілька секунд. А зараз попрохав би вас поставити вподобайку, ну, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Отже, що сталося? На Полтавщині, в Пирятині, от, е, на заправці, під час транспортування мобілізованих в учбовий центр, от, на самій заправці, до співробітника Т Ц К підійшов чоловік в балаклаві, в камуфляжних штанах, от, і, наставивши мисливську рушницю, сказав, щоб він віддав йому автомат. Той, напевно, таки, що відмовився робити ці дії, пролунав вистріл, от, від цього чоловіка в балаклаві, і від поранення співробітник Т Ц К загинув. От. І, забравши автомат, цей нападник разом з мобілізованим втекли. От. Повідомляли, що на місці працювала поліція, велось слідство, розслідування, вся, ну, ця катавасія происходила. І повідомляють, що нападника і мобілізованого знайшли. Ну, той, що нападав на співробітника Т Ц К і застрелив, і того, що з ним утік. Ними виявилися мешканець, перший той, що нападав і стріляв, мешканець Полтавщини вісімдесят четвертого року народження, а той мобілізований, що з ним утік, вісімдесят восьмого року народження. Ну, от, будь ласка, перші випадки пішли. Я так розумію, що цей, що е, нападав, стріляв, когось рятував із мобілізованих. От. Тобто, оця вся бусифікація, що вона зараз твориться в Україні, от, коли людей ламають руки, хребти, шиї, давлять, незаконно викрадають, везуть, мобілізують. От це, я так розумію, вже ягідки того, що оцієї незаконної бусифікації. От. Тому що і С З Ч те ж саме, от, тому що ті люди, яких насильно мобілізували, яких потягли, тим паче, що і хворих мобілізують, і хворих, і він не може, він не витримує, тоді що йому робити? Йому, виходить, треба тільки йти в С З Ч. І він уже, як би сказати, е, злочинець, да? Так а який же він злочинець, якщо він хворий, його насильно мобілізували, отакі, якось його застрелили. Я не, я не говорю, я не говорю, що той, кого застрелили, це погана людина. Ні, я не кажу, і, і не можу я про нього казати, тому що я його не знаю, е, того, що застрелили. Я його не знаю. Але випадки такі, подивіться, які кояться в Україні, і які ролики. І це мала часть та, що попадає в інтернет-ресурси, де чоловіків на вулицях хапають, б'ють, поліцейські, ТЦКшники, ламають руки, ноги, давлять, по землі валяють, з жінками б'ються і тянуть в бусики. Оце вже, оце, виходить, оце ягідки. Ягідки. Так, цей чоловік вісімдесят восьмого року народження, який застрелив е, Т Ц К, я його не, ну, не оправдую. Я його не оправдую. Не можна забирати людське життя. Але і не можна, але й не можна беззаконно, безчинно людей, чоловіків на вулицях хапать, в бусики бить, ламать руки. Поліцейський, чи то поліцейський, чи ТЦКшник, це також не можна робити. І забрати життя також не можна. Його знайшли, його покарають. Але чи вийде зараз, ну, після отакого інциденту наша влада, хтось із влади і щось прокоментує? Чи вони вийдуть, чи вони щось прокоментують на, на дані випадки, от які вже стаються? В Молнії повідомляють про підрив Т Ц К у Рівному. Це ще не підтверджена інформація, це я бачив в Молнії, але стверджувати не буду, по цьому запишу інший ролик. Отже, тобто, як то кажуть, то ще буде. Ну, дивіться, як буде мобілізований насильно людина, мобілізована, але ну, хтось і залишиться десь, да? Але все одно не будуть вони служити ті, що е, мобілізовані насильно. Ну, от, наприклад, мене, мене з хребтом, до, до, доволі з хребтом дуже великі проблеми. У мене постійно болить спина, у мене болять ноги від хребта, я не можу зігнутися, нагнутися, відро води не можу п'яти. Мене зараз піймають на вулиці. Ніхто не буде дивитися в тому резерв плюс, що в мене все оновлено. От я буду йти, да, от я в віці сорока п'яти років буду йти по вулиці, вони не будуть дивитися. Вони навіть не, вони, мене, я буду показувати свій резерв плюс, що в мене все оновлено. Да, до речі, тридцятого числа я знову обновляв резерв плюс, в мене нічого не світиться там, що я в розшуку чи ще десь, в мене всі дані в Т Ц К та С П є. От, і вони не будуть на це дивитися. Він буде все одно, цей поліцейський, твердить, що я в розшуку, тому що це вже е, перевірена інформація від е, ну, знайомих людей, які потрапляли в таку ситуацію. В Резерв Плюс не показує, він оновлений вчасно, буквально за два дня не показує, що... А він говорить, що в мене ти в розшуку, і тебе ти повинен проїхати в Т Ц К. І все, їхати, якщо не соглашаєшся, без складання протоколу, без нічого, заламують, вкидають, везуть насильно туди в Т Ц К і там запирають в підвалі і ждуть на психіку. А потім починають розказувати, що ти такий пересякий, що ти от така падлюка, як отой Тука розказував, що от такий скотинячий, тварючий ухилянт. Тобто і тому подобне. От дивіться, і я з таким хребтом мене загребуть, повезуть, що я корисного зроблю там, що я корисного там зроблю, з, так, з моїм хребтом, коли я не можу відра води підняти. Про це все є всі висновки, їм все одно. На ці всі висновки, що в мене є і висновки нейрохірургів, що операції потрібні. Операції за що робити? У нас всі операції платні. От що ти, кажуть, операцію не робиш? За що? сто шістдесят тисяч операція. Де мені взяти сто шістдесят тисяч? Тобто я повинен йти туди, що захищати? За те, що мені треба заплатити е, за операцію хребта? Ну, якийсь парадокс, ну, і тому подобне. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, як ви е, на це все реагуєте, ну, що ви по цьому поводу думаєте, по цьому інциденту, і як це все буде, чи будуть якісь коментарі від нашої влади, чи не буде, чи знову будуть звинувачувати людей, що такі пересяки, у нас люди такі погані, у нас люди такі скотиняки, що не йдуть і тому подобне. Ну, напевно, що воно так, я так розумію, і буде. Тому що нас з вами везде, на всіх ефірах, чогось, я не знаю чого, подивіться, кожен, хто не виступає, всі звинувачують людей. Всі звинувачують людей. Ухилянти, ресурс, е- що там вони там ще про нас кажуть, Ре- ресурс, ухилянти, от ухилянти, ресурс і тому подобне. Все, ми з вами такі пересяки, ми не, нам говорять, що ми не люди, що ми ухилянти. Запам'ятайте, люди. Шановні українці, ми люди. Ми не, так, не тварюки, тільки ті, як Тука каже, і Євген Дикий, і Портніков. Запам'ятайте, ми люди. А оце вже, я так розумію, дзвіночки. От пішли дзвіночки. Всім дуже дякую за те, що дивитесь. Не забудьте поставити вподобайку, хто додивився до цього времени. Підписатися на канал і включити кнопочку колокольчику. Буду вам дуже сильно вдячний, це займає буквально всього пару секунд вашого времени. І все. Все, всім пока-пока. Дуже дякую за перегляд.